Розпаковка косарки GTM 56 вольт. Наголошую, 56 вольт. 1800 Вт. Акумулятор ось такий. Реально потужний. Він десь кіло, більше кілограма важить, десь кіло 200-300, кіло десь приблизно десь так. 216 ватт годин. 4 Ампера 56 вольт ось такий, ну серйозний. Дві поділки. Це є новий. Тут йде в комплекті швидкісна зарядка. Ось така. Теж модна, швидкісна зарядка. Від фірми GTM 56 вольт І двигун. Ну, отразу тут двигун всередині і кусарка в випуск 25 рік. Ручка, акумулятор. Далі ось те, що йде до комплекту. Те, що розпакували. Диска, О, диск 60 тут. А диск ось тут.